Так, реєструємо.
Реєструватися. Ще раз. Тикати.
Хтось не підтвердив.
Ще раз.
Ну, ще раз. Підтверджено 14.
Будьмо уважні, тикаємо час.
Обновіть уверху.
Всі зареєстровані?
14.
Ще хтось?
Ні.
Ні, 14.
Нам треба 15.
Ні, все добре.
15 голова.
Ну, на моніторі лише 14.
Голова
Дивіться, нас згідно закону має бути, аби був кворум 14 депутатів.
Кворум.
У нас є голова 15. Голова розрахунок для відкриття кворуму не береться.
А кількість голосів
Не береться. Дякую. Кворум 14 депутатів. Цього достатньо.
І програмі не береться теж.
Ні.
Колеги, всім доброго дня.
Да,
Ну, писало не підтвердили, то був, що не підтвердив один Мацалак вчора. Писав.
Так.
А тепер писало, що 14.
Вже все добре.
14 і нема.
По розрахунку рахунку все добре.
І не підтверджених немає. Один, два,
Колеги, всім доброго дня. Відповідно до закону України про місцеве самоврядування, 61-шу позачергову сесію оголошую
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Перед роботою сесії прошу вшанувати хвилиною мовчання всіх, хто віддав життя за нашу державу. Дякую. Колеги, в порядку денному у нас одне питання. Ставлю на голосування за основу і в цілому. Прошу голосувати, колеги. За 15. Питання порядку денного про програму розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою населених пунктів на території Вигодської селищної територіальної громади до 25-28 роки. Доповідає Василь Шиповський, будь ласка.
На голосування.
Виключай.
Сідайте.
А на голосування змінимо один пункт.
Голосування. Так.
Останній пункт у таблиці.
Всім доброго дня.
То вже голосуйте далі.
Ставлю дане питання на голосування. Це питання, що стосується водопостачання Вигодської селищної ради, безпосередньо селища Вигода і села Новоселиця.
Сідайте.
Ставлю дане питання на голосування, колеги. Прошу голосувати. За 15 рішення прийнято. Дякую за роботу, колеги. 61-ту позачергову сесію оголошую.
Слава Україні! Зараз всіх.